Без цього закону нам буде дуже важко перемогти ворога. Без цього закону нам буде дуже важко перемогти саботажників, які на всіх рівнях сьогодні засіли в органах влади. Без цього закону нам дуже важко буде перемогти корупціонерів, які щільно сьогодні перебувають у всіх рівнях влади і всіх державних органах. І зрештою, без цього закону нам дуже важко буде забезпечити той соціальний ліфт, який дасть можливість гідним людям, справжнім, чесним людям, відповідальним і професійним зайняти ці посади. Адже формально сьогодні ці всі добродії в лапках нічого не порушували. Адже формально вони сьогодні нічого такого кримінального не зробили. Але ми добре з вами усвідомлюємо, чи повинен сидіти там агент ка де бе, коли наші хлопці розстрілюють на сході? Чи повинен він стравлювати всю інформацію, будь-яку інформацію про розвідку, інформацію про атаку, інформацію про операцію, і наші хлопці попадають в засідку? Чи повинні ці люди там сидіти? Відповідь – ні.